Я розробив супер грибачку. Листя практично не бере. Хоч тут нам би мало брати листя, бо тут такі кущі широкі, ягоди розкидані. Дуже важко брати. Але якщо так подивитися у відро, то листя практично немає. Я не можу і знімати, і брати. Якби треба, щоб хтось знімав. Я ще її буду досконалювати, цю грибачку, грибінку особливо. Умови дуже погані. Але для цієї грибачки, грибінки вони легкі, вона їх легко переносить. Переборює легко ці умови і дуже добре бере. Це сама прогресивна грибачка в мене. Ягід вже немає, зібрали. Ну, ягоди ще заправилися трохи. Був дощ учора і позавчора. Листя мокре, все мокре. Не попадає в камеру.